Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную сьогодні німецький велосипед Bergamont. Модель називається Revox 24. Мається на увазі, що велосипед має розмір колеса 24 дюймів. Це велосипед для підлітків, які мають зріст 1,20 м і вище. Це велосипед, який має велику кількість передач, попереду одна, позаду 7, рама алюмінієва, гальмування здійснюється вебрейками і вілочка амортизаційна. Вилочка має регулювання, можливість регулювання міцності пружини. Більш детальніше. Колір бузовий, рашистською мовою, кацапською. Це сиреневий, сиреневенький цвіт. Синього кольору майже можна сказати, але українською приятно, як сказати, бузовий, тому що бузовий він більш яскраво відгукається, звучить. Ну, колір, як ви бачите, ось він так на сонці переливається. Якщо побачите, як він на сонці буде грати, то буде до вподоби. Сам велосипед легкий і має наступні свої показники. Враховуючи велосипед німецький, стоїть одразу відзначити, він легкий, алюмінієвий. Ну, вагу ми потім узнаємо. Покришка має шипи, які міцно будуть тримати велосипед, якщо ви будете рухатись десь по лісу, по лугам. Але близько розташовані шипи центральною частиною будуть дозволяти їхати зручно по асфальту. Тобто по місту міські перегони будуть комфортні на цьому велосипеді. Рух буде тихеньким. Гальмування здійснюється вебрейками, які гальмують об обод. Обод алюмінієвий, двойний, посилений. Шприхи із нержавіючої сталі, теж міцність і надійність. Переднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, легко ставити і знімати колесо, не треба ніяких додаткових ключів для зняття використовувати. Передня камера і задня камера під автомобільний нипель. Дуже зручно накачувати у любого автолюбителя. Покришка має розмір 24 на 1,95. Вілочка, як я і казав, має регулювання, тобто предлоуд. Тут є рычаг, який дозволяє на 2 см зжати чи віджати пружину. Ну, завдяки тому, що це підлітковий велосипед, я завжди пропоную, щоб не перегружати цей елемент вілки. Вілка має ход 80 мм. Рульова міцна, така міцна, що буде витримувати любу напругу. На цьому велосипеді довгий-довгий час буде їздити і не одна дитина. Це німецька якість, ну і надійність. Полуінтегровані підшипники в рульової, міцність.
Кермо алюмінієве, легке, ну, надійність. Легкість і надійність у велосипеда – це завжди зручно. Ручки, як ви бачите, такого красивого кольору, червоненький. Тобто ручки насправді достатньо красивий колір мають. Перемикач, ревошифт. Ось так от, вращаючи рычаг, можна встановити від 1 до 7 швидкості. На перемикачі є градація шкали. Ви завжди можете знати, на якій скорості, швидкості стоїть задній перемикач. Попереду на кермі ось тут резинова така накладочка. Вона запобіжник, вона захищає, вона дозволяє, якщо десь буде стрибати дитина з велосипеда вперед, то не буде ніяких питань. Тут захист, щоб дитина не травмувалася. Ну, це надійність від німецької компанії Bergamont. Є у нас дзвінок на кермі, достатньо зручно. Передня гальма – це ось на лівій руці, заднє на правій руці. Ну і задній перемикач. Ручки гальмові алюмінієві, не пластикові. Це не дешевий велосипед, це гарний велосипед з міцним надійним обладнанням від торгової марки Bergamont. Німецька марка Bergamont. Є два отвори на рамі, ось тут. Це для того, щоб можна було сюди встановити фляготримач. Фляга завжди дітям вона до вподоби. Шатуни у нас мають щиток, праворуч і ліворуч на шатунах щиточок. Тобто ланцюг, який йде по зірочці передньої, він ніколи не буде забруднювати одяг. Тобто колір, звичайно, бузовий, бажано там, ну, як кажуть, для дівчат. Буде їхати дівчина в сарафані, без питань. Ніякого не буде бруду на одязі. Але хлопці на такому велосипеді теж зручно катаються. Насправді колір хлопчачий теж буде підходити, їхати на цьому велосипеді хлопцям теж буде зручно. Шатуни у нас алюмінієві, легкі, надійні, міцні. Питань ніяких немає. Пластикові педалі, стандарт велосипедних педалей. Сідуха у нас регулюється завдяки ось такому легкозйомному, ну, такому ключу, тобто вращаючий ключ, можна послабити, посилити зажим підсидільної труби і висоту відрегулювати. Зажали, і у вас постійно знаходиться сідуха на нужному рівні. Позаду у нас стоїть гальмова система вебрейки також. І задній перемикач від торгової марки Shimano 300 на сімискоросну тріщітку. Велосипед має тріщітку тут на задньому колесі. Але втулочка заднього колеса, як ви бачите, має сальничок. Це захист від бруду, надійність, це стандарт гарного велосипеда. Сальничок на втулки – це безпека вашого обладнання. Колесо заднє кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику стандартно. Ну і камера у нас внутрі під автомобільний ніпіль.
Також стоїть відзначити, що велосипед Revox 24 2023 року має стандарт, є центральна така площадка для того, щоб можна було сюди поставити підніжку. На велосипеді нема підніжки від виробника, це окрема опція, але цю підніжку можна купити в нашому київському велосипедному магазині VeloViva, який знаходиться на Харківському шосе. Підніжку купити можна. Також є ось тут елемент, який дозволяє встановити крило повноцінне. Ось так от воно буде стояти. Кріплення ось тут можна зробити, на рамі ось тут, і опорне ось сюди перейде також. Також на велосипеді Bergamont 24 є додаткові отвори. Раз, два, три, чотири, які дозволяють встановити багажник. І велосипед міський можна перетворювати в туристичний, тобто поставити багажник, і дитина буде їхати з батьками разом, маючи можливість покласти на багажник якісь речі для мандрівок. Велосипед, як ви бачите, достатньо високий, підходить для підлітків на зріст 1,15 м і вище. Це на вік від 7-8 років. Також стоїть відзначити вагу велосипеда, враховуючи, що це алюмінієвий велосипед, розмір колеса 24 дюймів, вага велосипеда 12 кілограмів 800 грам. Тобто це насправді легкий алюмінієвий велосипед від виробника німецької компанії Bergamont, який можна придбати в нашому київському велосипедному магазині VeloViva. Сподобався відеоогляд велосипеда Bergamont Revox 24. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva. Бажаєте купити велосипед Revox 24 бузовий колір, модель 2023 року, наш магазин його має. До ваших уваг, приходьте, купуйте, замовляйте. Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і там ви можете теж замовити цей велосипед. До зустрічі!